Івана Богослова у селі Покровка, Одеська область, її у 1911 році звів місцевий поміщик Кондрацький. Мешканці Покровки кажуть, що подібний храм він побачив у Відні. Будівництво святині розпочалося у 1894 році, цеглу для будівництва випалювали у спеціально побудованій цегельні. Заміси робили з місцевої глини. Залишки тих стародавніх копалень ще й досі можна відшукати поблизу села Троїцьке. Для зведення стін готували розчин, для міцності якого додавали пташині яйця, які звозили селяни. Завдяки сполуці вапняку, піску і яєць цеглини так прилягали одна до одної, що ні погодні умови, ні влучення у стіну снаряда під час Другої світової війни, ні набіги атеїстів не завдали відчутної шкоди церковним мурам. Внутрішні стіни церкви були розписані візантійськими фресками.